Та стой, памперс поміняємо. Стой.
Ти поїла, зайка? Поїла? Смачно? Да? Ой, а це хто? Глянь. Олень? Олень. Думаєш? <laughs> А це що? Картопля. Ой, треба все подіставати, да? Давай, давай сама. Ось так от, молодець. Ого, давай клади отут. О, хто це?
Ко-ко-ко.
Так. Ко-ко-ко, курка, да? Так, тобі. Це часник. Часник. Морська свинка. Давай хвостик зав'яжемо, давай. Глянь, яка резиночка. Резиночка. Хвостик зав'яжемо? Хвостик. На волосся зав'язати тобі? Хвостик. Хочеш? Резинка.
Хвостик зав'яжемо. Давай. Ми зав'яжемо хвостик. Маленький такий хвостик у Євочки буде. Я ж тобі вже дала резинку. У тебе є. Ось у тебе резинка. Резинка, да. Давай хвостик зав'яжемо. Давай. Давай.
Да.
Давай. У мене є резиночка. Давай хвостик мама зав'яже тобі. Хвостик, маленький-маленький такий хвостик. На, тримай гребінець. Так, розчесалась, молодець. Тепер зав'яжемо хвостик. Такий масюсенький. А-а-а-а. Капець. Не вийшов. Давай ще раз. Спробуємо. Текс. Текс. І ще разочок. Ой, божечки ж ти мой, такі волосики, маленькі, маленькі, маленькі волосики. Опа! Все. <laughs> Хвостик є. Хто моя красуня така з хвостиком? Розчішуєшся? Розчішуйся. Допомогти? Давай допоможу. Отак от, красунечка моя. Красунечка моя з таким хвостиком. Кататися хоче Євонька. Ну тримайся міцно. Тримаєшся? У-у-у. Юху! Клас, да? Не паморочиться в голові? Тепер в іншу сторону. Жух! Ого, як швидко, да? Що? Ні? Ще? Сиди, тримайся. Гуляємо це на вулиці, обід вдома нема кому готувати. Прийдемо, поїмо творогу. Та й все. Ну, ти що, в рот не можна, воно брудна. Фу, кака. Погодка, конечно. Засмагати десь. Десь засмагати.
Так, поки Євонька спала, мені вдалося приготувати м'ясо з помідорками і перцем і ячневу кашку з маслом. То буде такий обід у нас сьогодні, прям шикарний. Я вже понямала, дуже голодна була, дуже смачно мені було. Я вже звикла все їсти без солі, але трошечки кашу собі все ж підсалю. Ну, Єві, звісно, ще ні. <clears throat> Поки Євонька ще колупає м'ясо своє, готую собі протеїновий коктейль. Для цього беремо <laughs> мірний стакан. Тут є вона зубна щітка. Вранці зуби чистила. Треба віднести в ванну. Сухим полонічком. Ой, а що це тут? Прикиньте. А! Тут є мірна ложка. Її запакували так глибоко, що я думала, що немає. 25 мл. Виколупала полоником. Клас. Ой, пакет почав застібатися. Що за диво відбувається? Диво дивовижне. І молочка.
250 мл. <clears throat> Вживаю протеїнові коктейлі, тому що звичайними продуктами і м'ясом я не набираю потрібну кількість мені білка, щоб підтримувати наявність своїх м'язів. Я це так кажу, наче я весь цей час притримувалась норми білка. Ні, не притримувалась. Просто це вже дало про себе знати. М'язи вони зникають, коли не займаєшся у залі. А якщо ще й не набираєш норму білка, то вони зникають ще швидше. Тому я доганяюсь, так сказати, протеїновими коктейлями. Просто ще тому, що мені остогидла курка. Я зрозуміла, що я люблю більше рибу. Ну, взагалі свинину я якби люблю, але не так, що сильно дуже. І вона жирна, але, звісно, можна придумати з неї, ну, з нежирних частин страви, але мені лінь. Тому білок. Смакота. Смакота, тому що у мене шоколадний протеїн.